Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Перед початком нового тисячоліття частину людства бентежило запитання, чи будуть комп'ютери у всьому світі визначати дату, яка не починається з цифр один чи дев'ять. Як виявилося, побоювання були даремними. Японські компанії Sony та Honda випустили прототипи роботів для домашнього господарства, а Європа отримала нових чемпіонів континенту із футболу. Україну перед стартом нового міленіуму добряче лихоманило. двадцятого квітня під час навчання на Гончарівському полігоні ракета комплексу «Точка У» відхилилася від курсу та влучила у житлову багатоповерхівку у Броварах. Міноборони від інциденту відхрещувалося.
Запуск був здійснений о п'ятнадцятій нуль п'ять і о п'ятнадцятій нуль сім за тридцять кілометрів від місця запуску ракета влучила в ціль. При цьому зафіксовано відхилення від центру цілі на вісім метрів, що згідно із нормативами вважається чудовим показником для пуску такої сильної ракети.
Трохи згодом представникам міністерства все ж таки довелося визнати, що у будинок випадково влучила ракета класу «Земля-Земля». Через кілька днів нова трагедія. Росія ракетою атакувала цивільне українське судно «Павло Верещагін». На щастя, усі, хто був на борту, вижили. З російських боліт прийшла відмазка, мовляв, вони давно попереджали про навчання у тому секторі. А восени Україну струсанула найрезонансніша справа нового тисячоліття – вбивство журналіста Георгія Гонгадзе, який бив по політичній системі і гостро критикував будь-яке зближення із Кремлем.
Президент Кучма живе в ілюзіях. Це, це підтвердив цей ефір. Він навіть сам визнає, що е, на, після першого листопада це буде інший президент Леонід Кучма. І це дуже е, симптоматична характеристика.
Після оприлюднених плівок Мельниченка підозра у замовленні вбивства впала на чинного президента. Країною прокотилася хвиля масових протестів. Україна без Кучми. Активним учасником тих подій був і засновник фанатського руху збірної України Ігор Тополя Мазур.
Був стан якоїсь стихії. Тут не більше не страшно, стихія вона затягує. Відчуття, що ти не контролюєш ні себе, ні інших.
А от у чемпіонаті України з футболу усе було не так буремно. Панувала стабільність. Чемпіоном сезону дев'яносто дев'ять дві тисячі стало «Динамо». Кияни відірвалися від найближчого переслідувача «Шахтаря» аж на вісімнадцять очок. Бронзові медалі у тій кампанії здобув «Кривбас». Найкращим бомбардиром елітного дивізіону в тому сезоні став динамівець Максим Шацьких, який забив двадцять м'ячів. На один гол менше був в активі Івана Гецька. Він встиг пограти і за Карпати, і Кривбас. Третім у снайперських перегонах фінішував Сергій Ребров – вісімнадцять голів.
А хто ж у цей час домінував у топ-чемпіонатах? В Англії свій тринадцятий чемпіонський титул здобув ем ю. В Іспанії вперше і наразі востаннє тріумфував Депортіво. Скудетто вдруге в історії здобуло римське Лаціо. Чемпіоном Німеччини в шістнадцяте стала Баварія, а в Лізі один свій сьомий титул завоювало Монако. У вирішальній дуелі за Кубок України зійшлися «Динамо» і «Кривбас». Усе вирішив єдиний гол Максима Шацьких на сорок п'ятій хвилині, який дозволив киянам вкотре оформити золотий дубль. Останній рік другого тисячоліття українським вболівальникам запам'ятався гучним трансфером. Вслід за Шевченком і Лужним в Європу подався і РЕБРОВ. Форварда «Динамо» придбав тоді ще англійський середняк «Тоттенхем». Футбольний агент Шандор Варга згодом згадував, що це була одна з найважчих угод в його практиці.
Складність полягала у ціні. З одного боку Григорій Суркіс, з іншого скупий Алан Шугар, співвласник Тоттенхема. Умови Реброва погодили за п'ять хвилин, а от про трансферну вартість торгувалися довго. Почали з п'яти мільйонів фунтів, дійшли до десяти і застрягли. «Динамо» хоче дванадцять, а Шугар навідріз відмовляється підвищувати пропозицію. РЕБРОВ нервує, контракт під загрозою зриву. Я з Григорієм ще раз переговорив, і він трохи пом'якшив позицію. Мільйон додасть. І по руках.
Функціонер довго сушив голову, як вибити цей мільйон Шугара, і врешті агенту допомогла креативна ідея.
Кажу, сер Алан, якого біса ми обговорюємо цінник, якщо він на товарі вказаний? І підсуваю йому фото Реброва з одинадцятим номером на майці. Так і спрацювало. На той час одинадцять мільйонів фунтів були фантастичними грошима. Найдорожчий тоді футболіст Тоттенгема коштував п'ять мільйонів фунтів.
Однак в Лондоні кар'єра Реброва не склалася. Наступного року після переходу українця шпори змінили власника. Нові боси звільнили головного тренера Джорджа Грема, який і був ініціатором трансферу Реброва. Новий наставник шпор Глен Ходл купував гравців під себе. Український форвард у його плани не входив. У першому сезоні Сергій забив за Тоттенхем дванадцять м'ячів у всіх турнірах, а в наступному лише один. Попереду на колишнього форварда «Динамо» чекала оренда у Фенербахче, а згодом перехід в інший лондонський клуб – Вестхем. У перший рік нового міленіуму в українських школах перейшли на дванадцятибальну систему оцінювання.
При оцінюванні вчитель має враховувати рівень досягнень учня, а не ступінь його невдач, до чого вчителя, як правило, спонукала попередня система. При цьому перевідними випускними є усі оцінки дванадцятибальної шкали оцінювання, які виставляють у відповідний документ про освіту.
Того ж року в Чорнобилі зупинили останній енергоблок. Його вивели з експлуатації п'ятнадцятого грудня о тринадцятій сімнадцять.
Начальник смены Ильчищев. Произвести окончательный останов энергоблока номер три Чернобыльской АЭС в соответствии с технологическим регламентом и инструкциями.
Та повернімося до футболу. У сезоні дві тисячі дві тисячі першого Ліги чемпіонів «Динамо» у кваліфікації пройшло Цвірну Звізду. Із сербами двічі розписали нічию, а путівку в груповий етап вдалося вибороти завдяки правилу виїзного голу. У першому груповому етапі киянам у суперники дісталися П С В, Манчестер Юнайтед та Андерлехт. Найбільшу перемогу у цьому раунді євротурніру підопічні Лобановського здобули над бельгійцями. Кияни розшматували Андерлехт з рахунком чотири нуль, потішивши тридцять п'ять тисяч вболівальників на Олімпійському. Але згодом цей етап став провальним для «Динамо». Український гранд фінішував останнім, набравши лише чотири очки, та попрощався із Лігою чемпіонів. Під час зимової перерви «Динамо» провело спаринг із Міланом на Сан-Сіро. Перед товариським поєдинком у табір киян прибув Андрій Шевченко, який з палаючими очима ділився із Метром Лобановським враженнями від Серії А.
Где-то на минуте на тридцатой меня ударили в колено, и оно ну, распухло прям. И он все время выбегает, бровки показывает мне: иди сюда, <laughs> я говорю, не пойду. В перерыве. Я пришел, у меня колено вот такое. Ну, жидкость. Ну так он Да, я говорю, можно десять минут сыграть? Он говорит, ты что, дурак, мне показывает.
У тому спарингу, звісно, вся увага була прикута до Шевченка, і не дарма він і відкрив рахунок.
І от гол. Андрій Шевченко використовує свій момент і перекидає Олександра Шовковського. Саме він забив першим у цьому поєдинку.
Але Мілан тоді програв на Сан-Сіро. На гол Шеви двома забитими м'ячами відповіли Хацкевич та Деметрадзе. У сезоні дві тисячі дві тисячі один вперше у своїй історії в груповий етап Ліги чемпіонів вийшов «Шахтар» на чолі із Віктором Прокопенком. У суперники донечанам дісталися «Арсенал», «Лаціо» і «Спарта». Першу перемогу на цій стадії помаранчево-чорні змогли здобути у домашньому поєдинку проти празької команди два один.
Щойно ви стали свідками історичної перемоги донецького «Шахтаря». Історичної, тому що вперше наша команда здобула перемогу у найпрестижнішому клубному турнірі Європи.
Дебютну ж перемогу в ел че гірники могли здобути і раніше, ще у другому турі, на Хайбері. На перешкоді став Мартін Кьон і його дубль, який захисник канонірів поклав у ворота Вірта в акурат під фінальний свисток. В лондонському поєдинку «Шахтар» поступився два три. А от найболючіші поразки помаранчево-чорні зазнали від «Лаціо» на виїзді один п'ять. У підсумку «Шахтар» фінішував на третьому місці та вилетів до Кубку УЄФА. До наступного раунду ел че пробилися «Арсенал» і «Лаціо», а «Спарта» залишилася за бортом Єврокубків. В Кубку УЄФА «Шахтар» не зміг впоратися із «Сельтою». Долю двоматчевого протистояння вирішив єдиний гол Катаньї в Іспанії.
La Gaviota,
У тій кампанії Україну в другому за престижністю Єврокубку представляли також Кривбас і Ворскла. Для криворізького клубу нездоланною перешкодою вже у першому раунді став французький Нант. Кривбас поступився із загальним рахунком нуль шість.
Мізін невдало спробував перервати простріл Олембе, і Зіані холоднокровно розстріляв ворота Правкіна. Кривбас міг врятувати гру.
Ворскла змогла пройти трохи далі. У кваліфікації Кубка УЄФА полтавці розбили клуб «Работнічки» із Македонії чотири нуль. Але португальська Боавішта виявилась Ворсклі не по зубах. Поразка два чотири. В останній рік старого міленіуму українці відчайдушно шукали багатство і прагнули подорожей. Підказка залу, дзвінок другу і п'ятдесят на п'ятдесят. Незмінні атрибути популярного шоу «Перший мільйон». Можна було вибитися із Івана в пани, відповівши на п'ятнадцять запитань. А за увесь час існування шоу в Україні зірвати найбільший куш змогли лише три людини. І одна із них – Святослав Вакарчук.
Мазепи Колединські!
А от Ігор Пелих тим часом пропонував метнутися галопом по Європах. Обраний ним перехожий отримував шанс на омріяну відпустку за умови, якщо встигне залагодити всі побутові справи за кілька годин.
Добрий день, поїхали на море.
Поехали.
Паспорт є у вас закордонний?
Да.
Чесно. А скільки років?
Честно есть. восемнадцать.
А програму ти бачила, знаєш, про що йде мова?
Да.
В той же останній рік другого тисячоліття відбулося футбольне євро, на яке, нагадаємо, Україна не потрапила, поступившись Словенії у стикових матчах. Вперше в історії континентальну першість приймали дві країни – Бельгія та Нідерланди. Жереб на груповому етапі сформував унікальний квартет, кожен учасник якого уже раніше ставав чемпіоном Європи – Нідерланди, Франція, Данія та Чехія, яка вигравала турнір ще до розпаду Чехословаччини. У підсумку з цієї групи у плей-офф вийшли Нідерланди та Франція. До слова, у фінальній частині Євро брали участь аж чотири пари братів – Гаррі і Філ Невіл з Англії, голландські брати Франк і Рональд де Бури, Патрік і Даніель Андерсони зі Швеції та Еміль і Мбо Мпенза із Бельгії. У фіналі зустрічалися Італія та Франція. На п'ятдесят п'ятій хвилині вперед вирвалася Сквадра Адзурра завдяки голу Марко Дель Веккіо. Апеннінці вели у рахунку до дев'яносто плюс третьої, доки Сільван Вільтор не відновив божевільну інтригу. А Давід Трезеге на сто третій хвилині забив золотий м'яч та подарував Франції перемогу у другому поспіль великому турнірі. У двотисячному році Валерій Лобановський очолив збірну України. Раніше у стані синьо-жовтих він перебував на посаді тренера-консультанта Йожефа Сабо. Той пішов у відставку, коли Україна не вийшла на Євро дві тисячі. І кермо біля національної команди перейняв Лобановський, який водночас залишався наставником «Динамо».
Я підвів Лобановського. Через мою відставку Валерій Васильович мав тренувати дві команди. І це у нього забрало залишок здоров'я.
Попереду у синьо-жовтих був відбір на Мундіаль дві тисячі другого. Суперниками України в групі стали Польща, Норвегія, Білорусь, Уельс та Вірменія. У першому матчі наша збірна, кістяк якої складали гравці, що недавно шматували європейські гранди, несподівано поступилася полякам.
Помилка Попова і атака поляків. Небезпечно Лісодепа. Який початок прикрий для нас. Це вже третя хвилина.
один три. Таким гірким видався дебют Лобановського на чолі збірної України в офіційному матчі. Після цього синьо-жовті з дублем Шевченка перемогли Вірменію два три, відігравшись із нуль два.
Воробей набирає швидкість, входить в штрафний майданчик, б'є в дальній кут. Ні, на Андрія! Шевченко три два! Браво, Андрій! А яка комбінація!
Восени двотисячного Сідней прийняв останню олімпіаду другого тисячоліття. І для України вона розпочалася просто феєрично. вісімнадцятирічна харків'янка Яна Клочкова завоювала олімпійське золото на дистанції чотириста метрів вільним стилем. Навіть більше, зробила це із рекордом, який протримався до дві тисячі сьомого. Через кілька днів Клочковій не було рівних на двохсотметрівці комплексом, а згодом Яна додала в свій арсенал ще й срібло. На тих Олімпійських іграх збірна України завоювала двадцять дві медалі. Серед них три найвищого гатунку. Окрім Клочкової, золото виборов Микола Мільчев у стендовій стрільбі. Також синьо-жовті повезли додому дев'ять срібних та десять бронзових нагород. Що ж до Клочкової, то, на жаль, з роками золота українська рибка міцно заплуталась в сітях руского міра. Після анексії Криму Клочкова продовжила їздити на рідний півострів, де у неї проживала мати. Розповідала, що не помітила змін після приходу росіян. Типова какая разниця. А після повномасштабного вторгнення плавчиня взагалі залягла на дно в Криму. І як води в рота набрала. Жодної критики російських окупантів. В наступному році доля титулу чемпіона України драматично визначиться у валідольному останньому турі. «Динамо» провалить кампанію в найпрестижнішому Єврокубку, а український баскетболіст вперше стане чемпіоном ен бі ей.